Привіт, малята! А ви знаєте, хто такий Святий Миколай? Він дуже добрий і лагідний. Він приходить уночі, коли всі сплять, і приносить подарунки дітям, які були чемні, слухняні, допомагали дорослим і не сварилися. А тепер тс, послухайте.
СвятийМиколай дуже добрий чарівник. Він приходить до дітей, які були чемними і слухняними, щоб подарувати їм маленькі сюрпризи. Миколай знає, хто допомагає батькам, хто ділиться з друзями і хто робить добрі вчинки. Щоб отримати подарунок, діти ставлять свої черевички або маленький чобіток біля вікна або біля дверей. Діти ретельно готуються, кладуть туди малюнок або листівку. Діти вірили, що якщо поставити чистий і гарний чобіток, Миколай обов'язково принесе щось смачненьке або маленьку іграшку. Уночі Миколай тихо приходить і кладе в чобіток подарунки – солодощі, фрукти, горішки, невеликі іграшки. Всі діти з нетерпінням чекають ранку, щоб побачити, що саме Миколай поклав у їхні чобітки. Це дуже радісна мить, маленьке диво, яке робить серце щасливим. Свято Миколая не лише приносить подарунки, а й вчить дітей бути добрими і слухняними, допомагати батькам і друзям, ділитися з іншими та робити хороші вчинки.
Ой, як цікаво, малята! Яке чарівне свято Миколая! Пограємо в гру «Що в мішку у Миколая?»
Давайте пограємо в гру та дізнаємось, що нам приніс Святий Миколай. Вам потрібно за тінню визначити предмет, який знаходиться в мішку у Миколая. Готові? Починаємо! Ведмідь, пряник, подарунок, льодяник, Шишка, цукерка, рукавиці. Молодці малята дізналися, що у мішку у Миколая.
Дітки, сподіваюсь, ви запам'ятали. А нам вже потрібно поспішати на поміч Миколаю. І пам'ятайте, Миколай завжди приходить до тих, у кого добре серце і гарні вчинки. До побачення!